Всім привіт! І сьогодні я буду в Roblox робити скіни за 10, 20, 30 робоксів. Ви можете ось тут знайти по посиланню, яке, ну, буде в описі, просто його вставити і там все, що треба, знайдете. Ну, що сказати, поїхали! Так, ось ми вже і зробили скін. Він якраз коштує 10 робоксів, він, ну, зовсім дешевенький, волосся безкоштовне, безкоштовна кофта, ну, штани за 5 робоксів і футболка за 5 робоксів. Це у нас, виходить, трохи другий бікон. Бікони його так називають, бо в нього волоси схожі на бікона. Тому його так і назвали бікон. Ну ладно. Тут, як ви поняли, ну, я вже зробив. Це бікончик такий, як ви поняли. Ну що ж, зараз я його зберегу. Ось я і зберіг. Стоп. А чого нема? Тут футболки нема. А чого? Стоп, а чого він без футболки?
Якщо ви хочете його знайти з футболкою, я в описі залишу назву цієї футболки. А вона ще продається? Ну, я її можу купити, типу. Да. Так. Я все-таки залишу цей Rainbow Bacon. Я залишу на нього ссылку, тому що, ну, назву цієї футболки, бо вона не зберігається. Чогось. Тобто, ну реально, вона не зберігається. Ладно. Але зараз ми будемо робити за 20 робоксів. Поїхали. Так, ось я вже і зробив скін. Він коштує 20 робоксів. Але його можна зробити за 15, просто взяти замість ось цей з різним кольором можна взяти ось цю. Але, ну, ось ця, ну, вроді більше даже підходить, бо вона має різний колір. Ось, ну, такі окуляри, їх можна отримати, коли ти получиш ось цей, ну, з цього персонажа. Лін. Тоді ви получите ось ці окуляри. І зараз я його вже теж виложу. Все. Ось цей. Це теж получився бейкон. Ладно. А зараз вже буде за 30 робоксів. Ну, я думаю, щось прикольне получиться. Ну, що сказати, давайте робити. Ось я і зробив. Сам смисл цього одягу в тому, що він має, ну, ось такі штани, ось таку кофту, це такий Ну, офісний работник. Ну, і також тут є саме лице, яке коштує 20 робоксів. Чому я так зробив? Тому що дуже тяжко знайти якісь речі, які, ну, будуть дешево коштувати. Думаю, скоро вийдуть відео там, де мінімум буде 100, далі 500, а далі 1000 робоксів. Тому що дуже тяжко зробити скін з такою маленькою сумою. Тому ну, чекайте відео з 100, 500 та 1000 робоксів. Ну, зараз я беру і випускаю цей одяг. Ну і будемо прощатись. І мені залишилось в коментарях тільки залишити на футболку і ось цю приписку, яку треба додати, щоб знайти. Так що, ось дивіться навіть. Зараз покажу. Ось, бачите? Ну ладно, з вами був я завжди я Май. Ви були на каналі May Profisinal. Ну і усім пока!